Такі сонячні панелі розташовані на даху Ходорівської міської лікарні, а в окремому приміщенні – система управління до сонячної електростанції.
Тут ви можете бачити нашу систему. Це у нас є два гібридних інвертора, один на десять кіловат, один на п'ять кіловат. Це у нас є батарей в сумі на тридцять кіловат. І на даху, так як ви вже бачили, є сонячних панелей в розрахунку на вісімнадцять кіловат. Дана система у нас живить відділення анестезіології та інтенсивної терапії та дві операційні. Ну, самі критичні в нас вузли.
Як працює уся система, можна відстежити через програму у телефоні, показує керівник лікарні Назар Баторик.
Це ми бачимо показники в реальному часі. Зараз сонячні панелі, ну, погода сьогодні в нас не яскрава, видають нам нуль цілих вісім десятих кіловата, тобто вісімсот ват. Звідси частинка нуль цілих п'ять десятих кіловата йде на батареї, загружає в наші батареї, тому що вночі вони були розвантажені, оскільки сонця не було, частково розвантажені. І нуль цілих три десятих кіловата воно споживає наше відділення і операційні.
За словами медичного директора лікарні Тараса Мельника, сонячна електростанція дозволить персоналу, зокрема в операційній, працювати без пауз у випадку знеструмлень.
Повного блекауту в нас не було жодного разу. Але моменти, коли світло зникало на дві-три хвилини, такі моменти були. І інколи вони були досить невчасні. Але ми старалися швидко реагувати. З точки зору лікаря, який проводить оперативне втручання, для нього жодних змін нема. Тобто немає якогось проміжку, коли от світло вимкнулося, за секунду воно включилось. Тобто воно автоматично все робить за долі секунд. І лікар, по суті, провівши операцію, може навіть не знати, що за час операції світло відключалося два-три рази.
Ця сонячна електростанція запрацювала першого листопада. Скільки точно електроенергії продукує та скільки споживають підключені до неї відділення за різних умов, ще рахуватимуть упродовж зимового сезону. Але попередньо, за словами Назара Баторика, робота такої сонячної електростанції у перспективі дозволить економити ту електроенергію, що її лікарня споживає з електромережі.
Якщо є сонячні дні, а таких в році є більшість, і відповідно наше споживання відносно витрат буде менше, всі решта з, ну, це не можна, це не можна так назвати, зекономлені кіловати, надлишок кіловат, який буде утворюватись на сонячна електростанція, буде скидуватись в нашу загальну мережу, відповідно нам економити електроенергію, я думаю, тридцять відсотків зекономити.
За словами керівника лікарні Назара Баторика, профінансували встановлення сонячної електростанції благодійники. Окрім того, у межах підготовки до зими та можливих знеструмлень у Ходорівській лікарні облаштовують власну свердловину. Вона забезпечуватиме лікарню автономним водопостачанням.
Як повідомили у прес-службі Львівської обласної військової адміністрації у коментарі Суспільному, сто п'ятдесят один медзаклад на Львівщині забезпечений альтернативними джерелами енергії. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.